Давайте поговоримо з вами про історії, про те, як історії впливають на наше життя. І ні, я не про те, що є якісь там мотивуючі історії, я про фізіологію. В Стенфордському університеті є така Алія Крам. Вона професор Стенфорда, доктор біології, а в юності вона була учасницею олімпійської збірної США з художньої гімнастики. Тобто вона знає і про тренування, і про біологію. Вона поставила два дуже цікавих експерименти. В першому експерименті вона взяла дві групи людей та на протязі доби вона позбавила їх їжі, добове голодування, після чого вони були, зрозуміло, голодні. І це не весь експеримент. Після цього першій групі запропонували випити низькокалорійний дієтичний молочний коктейль, десь 180 кілокалорій. Іншій групі запропонували випити дієтичний, дуже солодкий, висококалорійний молочний коктейль, десь 700 кілокалорій. Після цього у учасників експерименту заміряли рівень греліну в крові. Грелін – це гормон, який відповідає за відчуття ситості. Звісно, в першій групі люди були менш ситими, ніж у другій, бо вони ж пили низькокалорійний коктейль, а друга група була висококалорійна. Ви, мабуть, вже здогадалися, що коктейлі були однакові. Тобто людина, яка вважає, що вона їсть або п'є щось висококалорійне, отримує відчуття ситості, не просто суб'єктивне відчуття, а на рівні фізіології, на рівні ендокринної системи, швидше, ніж людина, яка вважає, що з'їла щось дієтичне. Це працює, наприклад, в алкоіндустрії. Людина, яка вважає, що п'є дорогий алкоголь, вино, отримує більше задоволення, і це перевірялося на МРТ, ніж людина, яка вважає, що п'є дешеве вино. Хоча вино було однакове. Другий експеримент Алії Крам. Вона відібрала 84 покоївки з 7 різних готелів. Покоївок дуже важка фізична праця. Вони по 8-10 годин на добу прибирають в номерах, зміняють білизну, штовхають важкі ці візочки, тобто вони працюють фізично. Половину покоївок вони просто контролювали, нічого їм не казали. А іншій половині покоївок вони розповіли, що їх праця насправді це форма дуже ефективного фітнесу, це тренування. Тобто кожного дня вони тренуються і покращують власну фізичну форму. Через 4 тижні були проведені контрольні заміри.
У першій групі покоївок, яким нічого не розповідали, нічого в житті не змінилося. От які вони були, такі вони і залишились. У другій групі покоївок, які зрозуміли завдяки історії, що вони насправді не просто працюють, а тренуються, знизилась загальна вага тіла, знизився відсоток жиру в організмі та нормалізувався кров'яний тиск. Нічого, крім історії, в житті цих покоївок не змінилося. Не спосіб харчування, ні додаткових нагрузок, не режим дня. Все було як завжди, але вони почали сприймати власну роботу як тренування. І вона почала впливати на них як тренування. Тобто історії, які ми розповідаємо собі, можуть впливати на нас на рівні фізіології. Те саме, наприклад, стосується стресу. Стрес – це реакція нашого організму на щось нове. Якщо ми сприймаємо стрес як дещо погане, він буде впливати на нас негативно. Якщо ми сприймаємо стрес як те, що робить нас сильнішим, так воно і буде. Так, там є багато нюансів, у нас на каналі є окремий цикл відео про стрес, плейліст. Гострий стрес, помірний, довготривалий впливають по-різному. Але важливо розуміти, що стрес сам по собі, він не поганий і не добрий. Він залежить, його вплив на нас залежить від того, яку історію ми собі розповідаємо. Взагалі, людина – це істота, яка мислить історіями. Історія, яку ми розповідаємо про себе, формує наше життя. Є така чудова фраза, що будь-який самозахист – це три сутички. Перша з самим собою, з тим, що я не готовий. Друга з нападником, бо він, падла, готовий. І третя з правосуддям. І от якщо подивитись на популярність, наприклад, відео на цьому каналі, найбільш популярні відео – це як не сісти в тюрму. Тобто першу, другу сутичку ми вже стопудово виграємо, а от третя – це треба подумати. На другому місці, що б таке купити і носити для самозахисту. Тобто, як виграти другу сутичку. Але, на мою думку, найважча сутичка – це перша. Бо якщо ви її не виграли, друга вам точно не світить. Про третю можете навіть не думати. Чому перша сутичка найважча?
Якщо ви розповідаєте собі історію, що у вас нічого не вийде, у вас нічого не вийде. Це колись Генрі Форд таке сказав, що якщо людина вважає, що в неї вийде, або вважає, що в неї не вийде, вона в обох випадках права. Я не погоджуюсь з першою половиною цього твердження, тому що якщо я вважаю, що в мене вийде, це ніяк не гарантує, що в мене вийде. Але я погоджуюсь з другою частиною цього твердження. Якщо я вважаю, що в мене не вийде, в мене точно не вийде. Тобто вважати, що ви програєте, це вже програти. Розповідати історію, що я занадто слабкий, занадто старий, занадто маленький, і я не тренований, це шлях до поразки. Це те, з чого починається поразка, бо ці думки, вони вам допомагають насправді нічого не робити. Є чудова думка, що найважчий пояс в бойових мистецтвах – це білий пояс. Бо для нього треба зробити найважчий рух, треба відірвати дупу від дивана та прийти на тренування. Так само, якщо ви думаєте про власну безпеку і розумієте, що ваша безпека – це ваша відповідальність, вам потрібно почати з історії, яку ви розповідаєте собі. З історії, що в мене вийде. Але для цього треба тренуватися, бо не треба брехати собі. Ну, уявіть собі двох боксерів. Вони піднімаються на ринг. І один вважає, я чемпіон, я точно переможу. А другий вважає, я слабак, я програю. Він програє. Якщо обидва вважають, що вони чемпіони і переможуть, то переможе той, хто краще б'ється, хто швидше, хто більш витривалий, хто б'є міцніше і так далі. Тобто історія, яку ви собі розповідаєте, от та сама мотивація, це лише перший крок. Бо думати, що я от такий для себе вирішив, що я от такий все можу, ніяк не гарантую, що ви можете. Треба на цю історію, на цей умонастрій або mindset додати фізичну форму, навички рукопашного бою та бажано мати з собою зброю. Але без історії, без думки про те, що я зроблю все можливе, щоб захистити себе і тих, кого я люблю, без цього нічого працювати не буде. Життя бентежне, тренуйтеся.